Пропонується до продажу простора трикімнатна квартира у самому серці міста на вулиці Харківська набережна. Загальна площа квартири сімдесят сім квадратних метрів. Житло розташоване на зручному третьому поверсі п'ятиповерхового будинку з міцними залізобетонними перекриттями. У під'їзді нещодавно зроблений сучасний ремонт. Квартира має продумане планування, усі кімнати великі, роздільні, що дарує затишок та приватність кожному мешканцю. Санвузол також роздільний. Завдяки товстим стінам оселя зберігає тепло навіть у найхолодніші дні. Квартира під ремонт. Стан квартири житловий, можна одразу заселятися або поступово втілювати свої ідеї щодо оновлення інтер'єру. З вікон відкривається мальовничий вид на річку, який щоранку даруватиме натхнення. Розташування ідеальне, у пішій доступності Т Р Ц Нікольський, безліч кав'ярень, ресторанів, бутіків та супермаркетів. Власники квартири – чудова добра літня пара, які дуже полюбляють тварин. Це квартира, яка поєднує комфорт, зручність та красу міського життя. Телефонуйте.